Навіть без підтримки Народної ради депутат Радуцький усе ж спробував посісти головне владне крісло Черкас. Та все одно марно. На сьогоднішній сесії депутати навіть не внесли питання про обрання секретаря міськради, а фактично виконувача обов'язків міського голови, до порядку денного. Нагадаю, це вже втретє обранці провалюють спробу обрати нового тимчасового мера Черкас. Комуністу Білоусову вони висловили недовіру ще кілька тижнів тому. Зараз він виконувач обов'язків у квадраті. Олена Берестенко далі.
На порядку денному сесії винятково земельні питання та говорять тут здебільшого про політику.
Я прийшов сьогодні на сесію для того, щоб обговорити суспільно-політичну ситуацію в країні. А ви хочете дерибанити землю.
Пропозиція Більди залишається непочутою. Депутати не хочуть говорити про події у Криму. Закликають узятися за питання насущні – землю і бюджет. У групи «Черкащани» загальне питання своє – про обрання секретаря міської ради їхнього ж Олександра Радуцького. З нього і пропонують починати.
А потім, як казав Діскант, вирішувати земельні питання і поповнювати бюджет. Все нормально. На голосування.
Голосують за внесення цього питання до порядку денного поіменно за 29-ро. Здебільшого це екс-регіонали та міськрадівські черкащани. Для важливого кроку до мерського крісла Радуцькому бракує двох голосів. Тут же запевняє, через провальне голосування не засмучується. Закиди про співпрацю з екс-регіоналами й політичні інтриги називає надуманими.
Постійно депутати між собою приймають якісь рішення, але при цьому вони саме голосують так, як визначаються. Ті ж демократи з регіонами, черкащани з регіонами, «Батьківщина» з регіонами.
Колеги по дипкорпусу певні, репутацію Радуцькому підмочили і непідтримка Народної ради, і скандал напередодні, що вдарив карася, сам Радуцький не шкодує.
Дуже багато людей в цьому місці хотіли так зробити. Я думаю, що воно якось так все, що да, реалізували прохання всіх людей міста Черкаси основної маси.
Реалізували. Більше бити його не будете?
Та він мені взагалі не потрібен. Я скажу, мене здивувало одне – його цинізм.
Цинічним дехто з колег вважає і самого Радуцького, мовляв, той не гребує співпрацювати з регіоналами, хоч офіційно й колишніми, а такого після Майдану не пробачають.
Вони висувають свого ж так само кандидата, який підтримується бувшими, і вони самі себе називають бувшими регіоналами і групою «Черкащани». От, відповідно, ми категорично проти цього.
Такою критикою Радуцький не переймається. Він каже, таки має необхідну підтримку в дипкорпусі, тому призначення його секретарем, а фактично тимчасовим мером, ймовірно, питання часу. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.